Пані Олександро, привіт! Розкажіть цікавий факт про себе.
Вітаю! Я Олександра Захарчук, вчителька мови літератури у школі «МрійДій». Цікавий факт про мене те, що я граю на скрипці, на гітарі, закінчила музичну школу по класу скрипки і дуже мріяла стати вчителем скрипки. Але я настільки любила школу, що у 9 класі не могла її покинути і піти в музичний коледж.
Чому ваш предмет важливий для учнів у школі?
Я вчитель української мови і вважаю, що для кожної країни вивчення рідної мови є основою основ. І саме із цими сенсами я щоранку заходжу в клас до своїх учнів.
Яким буде ваш перший урок у новому навчальному році?
Мої перші уроки, незалежно від класу, це завжди про емоції, рефлексію того, як минуло літо в учнів і в мене, і про наші плани на цей навчальний рік. У мене на уроці обов'язково будуть криголами, тому що можуть долучитися нові учні до нашої прекрасної школи. Та й загалом в кожного з учнів є факт відомий і невідомий, і нам завжди цікаво дізнаватися нове. А ще мої учні вже традиційно отримують картки-виклики з літератури, з якими вони прийдуть в бібліотеку, і наша чарівна пані Юлія допоможе обрати саме той запит, який вказаний на картці в кожного. Наприклад, знайти книгу, автор якої народився взимку, або автор якої отримав Нобелівську премію, книгу на тему пригод, книгу про Майнкрафт, Лего тощо. Також кожен учень отримає неймовірний читацький щоденник, який він буде заповнювати в процесі читання. І ще, що краще його розмальовувати, а учні це дуже люблять. І за місяць ми зустрінемося і обговоримо прочитане, поділимося емоціями і отримаємо знову картки виклику і підемо читати із задоволенням.
Чого побажаєте учням та ученицям у новому навчальному році?
Я бажаю нашим учням ще одного яскравого, шаленого, мрійного року і, звичайно, переможного року для України, щоб не було потреби переривати наше дійство, нашу магію уроку і спускатись в укриття.